У своїй прощальній президентській промові Джо Байден заявив, що занепокоєний концентрацією влади в руках дуже невеликої кількості надбагатих людей. За словами політика, в Америці формується олігархія надзвичайного багатства, влади і впливу, яка буквально загрожує демократії, основним правам і свободам США, пише CNN. Своєрідним підтвердженням слів Байдена стало повідомлення New York Times про те, що незабаром мільярдер Ілон Маск не лише очолить департамент ефективності уряду, а й користуватиметься офісними приміщеннями в офісі Ейзенхауера просто біля Білого дому. Варто зазначити, що зростаючий вплив Маска на новообраного президента США, в чию передвиборчу кампанію він вклав 270 мільйонів доларів, хвилює не лише американців, адже саме адміністрація Трампа гратиме ключову роль у врегулюванні ситуації в Україні. Докладніше про це далі. Відтоді, як Дональд Трамп переміг на виборах, Ілон Маск буквально не відходить від нього і справляє враження правої руки президента. Мільярдер орендує котедж на території його резиденції та бере активну участь у формуванні його офісу. Ба більше, Маск уже активно впливає на роботу Конгресу. Наприкінці грудня, коли законодавці голосували за бюджетні видатки, Маск зробив 92 дописи на X, щоб потопити чи підтримати окремі ініціативи, пише ТСН. Також він активно закликає до повалення британського уряду і підтримки на дострокових виборах у Німеччині проросійської партії «Альтернатива для Німеччини». Саме зв'язки мільярдера із Росією є найбільш насторожуючим фактом для України. Wall Street Journal із посиланням на американську розвідку повідомив, що від кінця 2022 року Ілон Маск підтримує регулярні контакти із Путіним. Частково це підтвердили і в Кремлі, зазначивши, що Путін дійсно обговорював із бізнесменом космос і технології майбутнього. Ілон Маск та президент РФ продовжували спілкуватися і протягом 24-го року, коли Маск почав брати під сумнів подальшу підтримку України з боку США та став активним прихильником і агітатором Трампа на виборах. Також американські ЗМІ припускають, що за купівлею Маском колишнього Твіттеру стоять саме російські гроші. Між тим, на X Маск має 212,5 мільйонів підписників, що еквівалентно населенню Німеччини, Іспанії, Італії, Португалії та Греції разом узятих. Навіть не маючи прямого впливу на ухвалення рішень, з таким ресурсом Маск може тиснути на адміністрацію Трампа, маніпулюючи громадською думкою, що йому вдавалося вже не раз. Втім, багато експертів прогнозують, що кінець тандему Маска і Трампа покладе політика нової адміністрації щодо Китаю. Він є основним ринком для Тесли, яка володіє заводом у Шанхаї, а протидія Китаю є ключовим пріоритетом у зовнішньополітичній програмі Трампа. Обнадійливим фактом є й те, що негативний вплив Маска на й без того неоднозначні рішення Трампа вже зараз є очевидним і піддається критиці іншими лідерами. Так, колишній головний стратег Трампа та архітектор його перемоги на виборах 16-го року Стів Беннон заявив, що доб'ється, аби Ілона Маска викинули ще до інавгурації Трампа, адже він є справді злою людиною і повинен повернутися до Південної Африки.
Президент Франції Еммануель Макрон також назвав спроби втручання Маска у внутрішні справи інших країн викликом 21 століття. Водночас Володимир Зеленський, ймовірно, все ще сподівається перетягнути мільярдера на сторону добра. В інтерв'ю американському подкастеру Лексу Фрідману президент заявив, що поважає Маска, подякував винахіднику за надання Україні старлінків на початку війни та зізнався, що йому хотілося б, аби Маск був максимально на боці України і підтримував її. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.